Панана. Стьор. Материну. Посіпаки. Вас не цікавило, звідки вони взялися? Вони існували на цій планеті задовго до нас. Вони такі різні, та у них усіх одна мета. Служити найпаскуднішому лиходію на світі. <плес> Знайти господаря було легко. От втримати його. з цим якось не складалося. Так, доля у наших друзяк була нелегка. Тим не менше, вони не припиняли пошуків. О, папа гена, тулебера конлапая. Леді джентльмени. Скарлетт поверхі. Хто з вас сміє працювати на найкрутішу суперлихудійку усіх часів? Скарлетт. Це наші новачки. Скарлетт скарлетт. Нічого не кажи. Я не зрозумію.

Yeah, yeah. Yeah. Джентльмени mm -hmm. ніколи oh. не крадуть леді легенду! Це кинжал у спину зрадники! Скарлетт! Yeah, yeah, yeah. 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 oh. oh. Не скарлеткайте мені! Oh, Пуші, паки! Не ображайтесь на мене, та я вас ненавиджу! Це кімната тортурів! Uh, uh, uh. Uh. ну <гану> припиніть. Це дуже непрофесійно. з липня.